Всім привіт! Ви на каналі fishonlab, мене звати Іван, і сьогодні я буду тестувати джеркбейти з пластику, три різних види пластика. Розмалював їх в різний колір, вони практично всі одинаково плавають. Підписав кожен воблер, деякий є пластик, вони виважені так, що це є практично суспендер з таким нахилом повільно-повільно тонучи. І варіант, думаю, що буде такий практично плисти під поверхнею і зануренням максимально десь до пів метра. Такий варіант буде актуальний на мілину. Зараз година пів сьома вечора, годинку маю час зараз на тест цих воблерів. Зараз ціль не розловити цих воблерів, а протестувати, як вони плавають, ну і, можливо, щось вдасться на них зловити. Тут озеро досить таки велике, але зараз так швиденько пройдуся по всіх своїх місцях, там, де є такі мілкі участки, попри берег, і буду пробувати зараз ловити на них якусь щуку. Тому часу в мене зараз трохи не є багато, і я буду зараз пробувати швиденько протестувати, як вони плавають, і, можливо, на якийсь колір мені більш який буде подобатись, буду ловити на нього. Так, ходи, Іван зараз буде лізти в воду. З корінням видирає. Однозначно джерки получилися досить добрі, в них буде своя конкретна задача. А задача тим, що я говорив, можливо, до пів метра вони заходять, але Максимально так по на око тридцять сантиметрів, що вдається їх погрузити при проводці. Навіть з делікатними паузами все рівно цей воблер при першому подьоргуванні він все одно займає свій тридцять сантиметрів горизонт. А вже чим ближче до мене, тим вище він піднімається. Так що не знаю, чи я сьогодні щось зловлю. Тут озеро досить глибоко, єдине, що зараз пару разів ще покидаю попри камиш, а ці воблерки я залишу на якісь такі досить мілкі участки, там де глибина десь так до одного метру, трава, і думаю, цей варіант буде досить добре. Так, щоб не чіпати траву і половити щуку. Ну і я зробив був три воблери, три різних пластика і мають всі практично одинакову гру. Так, ці два пластики, один еф сі сорок п'ять, другий ес ел дві тисячі. Вони мають десять процентів до замішаного пластику мікробалонів і грузики в них ідентично розставлені одинаково. Плавучість з них така сама і по чуть-чуть, по чуть-чуть тоне. Цей воблер так само по чуть-чуть тоне, в ньому трошки більше грузиків, це є пластик Axon, але він мені не подобається тим, що дуже швидко треба замішати і залити. І таку величину цього воблера я не встигаю за один раз залити. Треба замішати половину пластика, залити його до половини, далі швиденько замішати ще одну партію і долити цього воблера. Так що з цим пластиком трошки більше роботи, а результат виходить одинаковий. Так що поки що буду вертатися до цих пластиків. Саме кращий варіант мені подобається еф сі сорок п'ять. По залиттю воблер сніжно-білий виходить, що легесенько можна загрунтувати і малювати. А ці два пластики, вони получаються по залиттю такі більш жовті. Зараз продовжу половити на цього джеркбейта.
Так, друзі, сьогодні я половив на ці три джеркбейти. Рибки сьогодні я не спіймав. Ну і тест джеркбейтів показав дуже добре. Та як кажу, вони будуть для спеціальних завдань, там, де міляки, там, де трава, і щоб комфортно було ними ловити. А так як зараз попри берег щука не клює, ну то я не бачу сенсу кидати десь вдаль, там де глибина, наприклад, п'ять метрів. Можливо, щука плаває попри сам верх, але зараз в мене трохи немає часу, тому я хотів розловити хоч одну щуку попри берег. А щоб швидко зловити щуку, це кидати джеркбейти попри берег. Перед тим, як сьогодні їхавши на рибалку, я залив два воблери. Два воблери будуть такі самі, тільки більш догружені, для того, щоб можна було їх більше загружувати під воду і ловити на таких більш глибоких участках. Так що ще буде друга частина цих джеркбейтів з пластику, буде варіант тонучих джеркбейтів. Ще бачу, там щось дуже величезне кинулось. Зараз піду туди, ну а як нічого вже не зловлю, то це буде кінець відео. А з вами був Іван. До зустрічі, до нового відео. Бувай!
То знову величезний судак.
Йо!